Зайде, зайдеш до мене, моя пташка. Крилами пісня злітає важка. Серденько, серце кохане, не турбуйся. Доля довірила світ останнім із нас. Я світла шукаю, гори зверну. And I call you, fly, bird, I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares of me and my little bird of prey. Вертай, вертайся додому, рідна стежка. Спів перелітних пташок народить весну. Fly, bird, I'm begging you, begging you, just cares of me and my little bird. Fly like a bird, where do you go? I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who flies. Bird, I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares of me and my little bird of prey.
Oh my God. Добрий день! А ви хто? Ви фанатка?
Відкрий, відкрий.
Класно! А що ви там таке подарили? Чи нам не можна знати? Малюнок? Напевно, не можна. Це можна?
Можна, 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 можна.
Добре. Кажуть, що можна. Якщо ви не хочете, то і ваш малюнок. Це секрет. Окей. Але нам всім цікаво. Але ми не будемо наполягати, правда? Тому що не треба. Ми вас дуже вітаємо, ви дуже гарно виступили. Ідіть і ніхто не дивіться на малюнок. Ідіть, дивіться собі десь там, щоб ніхто не бачив. Добре? Ви молодець, клас! Ці групи підтримки, це так класно. Якщо ви соромитесь бути групою підтримки, будьте. Будьте. Якщо у вас є якісь куми.